Привіт, мене звати Поліна, і я нова учениця восьмого класу в I T Step School. Колись, десь місяць тому, я сиділа в інстаграмі, і мені випадково попала реклама I T Step School. Я перейшла в профіль і побачила пост про безкоштовне навчання для дітей військових. І вирішила спробувати, тому що давно хотіла сюди потрапити. Я, насправді я не розраховувала ні на що серйозне, але так вийшло, що одного дня мені повідомили про те, що я пройшла. Е, насправді, коли мені батьки сказали, що Поля, у тебе все вдалося, у мене зразу навернулись сльози радості. Я просто я скакала по всій квартирі, тому що я розуміла, що я нарешті зможу піти зі своєї школи, там, де було нудне навчання, е, вчителі погано відносились, і справді для мене це була дуже радісна мить. Зі страхів у мене були це новий колектив, тому що я знаю, що іноді дуже важко змінити своє середовище, але мене тут прийняли дуже класно, тут дуже круті однокласники, набагато краще, ніж в мене колись були. Мої, мої очікування та чому я хотіла спробувати, це те, що тут багато практичних занять, багато крутих предметів, які дуже потрібні у житті, наприклад, ті ж самі X-Lab, програмування, інформатика, дизайн. Це справді потрібно і ти можеш знайти себе. Для початку це те, що тут в кожному класі є комп'ютери, де ти можеш постійно перевірити якусь інформацію або зробити якісь, щось знайти в інтернеті. Так само мені тут дуже подобається година домашнього завдання, тому що ти можеш витратити свій час тут і вдома просто прийти вже і відпочивати. А також вчителі тут дуже вони круті і гарно ставляться до кожного. Так, я би з радістю їх це прорекомендувала, тому що тут ти зможеш навчатися в комфорті і отримати ті знання, які тобі потрібно.